Український наратив. Навіщо він нам та про що він має бути? Про все це спілкуємося з Артемом Захарченком, керівником cat ua, кандидатом наук із соціальних комунікацій, викладачем Інституту журналістики. Вітаю, рада вас бачити.
Привіт.
Давайте почнемо, напевно, з того, що ви коротко поясните на прикладах, що таке наративи і про що ми далі будемо говорити. І якщо можна, проілюструйте це. От на початку війни дуже багато було сильних наративів, які транслювалися, які дійсно мали результат на українську аудиторію. Я зараз про це. От давайте на архівних даних розберемо, як це, що це, як працює, і потім перейдемо до тих, які б наративи мали би бути, щоб об'єднати українців, щоб досягнути певне, певної цілі і так далі.
Ну, почнемо з того, що наратив – це загалом історія, та, щоб глядачі не плуталися, завжди слово наратив можна на слово історія замінити, і все стане зрозуміло. Але ми зараз говоримо про великі історії, так звані гранд-наративи. От, і нас цікавлять зараз два. Це національний наратив і стратегічний наратив. Національний наратив – це те, як українці описують, ким вони є, яке їхнє місце в світі, чого вони прагнуть і так далі. Умовно кажучи, спитайте будь-якого француза, чому він пишається тим, що він француз, і він розповість цілісну, єдину історію про те, що Франція – це така чудова мультикультурна країна, про те, що є у неї цілі, мовляв, об'єднати, врятувати французьку культуру від якоїсь глобалізації, це у них міцно зашито в їхніх наративах і так далі. Тобто більш-менш така цілісна історія. Він розповість і про Наполеона, і про якісь свої культурні місії, дуже багато розповість, і це буде приблизно одне й те саме, якого француза ви не спитаєте, якщо він більш-менш достатньо освічений, вчився в школі і так далі. Є зовсім інші держави, які максимально розділені. Спитайте поляка про роль Польщі, і залежно від того, від того, на кого ви натрапите, це буде або історія постімперська, яка буде розповідати про те, що та, нам треба відродити велич Речі Посполитої, або це буде максимально проєвропейська історія, яка фокусована, яка схожа на французьку, яка фокусована на якомусь мультикультуралізмі. Та вона, безумовно, теж буде зважати на польські якісь особливості, на польську культуру, на те, чому варто пишатися тим, що ти поляк, а не той самий француз. Так, але це все одно буде зовсім інша історія. Тобто це нація розділена, у них є два різних бачення, що означає бути поляком. Така схожа ситуація в Сполучених Штатах, коли є розділення, на яких грають, відповідно, демократична і республіканська партії.
Ми його побачили в онлайн-режимі фактично.
Так, абсолютно.
І Україна, яка має три національних наративи на, на даний момент.
На даний момент. Угу.
А в дві тисячі тринадцятому році вона їх мала п'ять.
Угу.
Тобто ми потрошку консолідувалися, потрошку зблизилися, але все одно це ще дуже-дуже високий рівень розділення. І коли українця спитати, що означає для тебе а, бути українцем, то він розкаже три різних історії.
Давайте їх продублюємо.
Перша історія – це історія жертви, України як жертви. Це її розповідають саме ті люди, які максимально налаштовані проти російськомовних, російськокультурних, бачать внутрішнього ворога серед тих, хто досі не може відмовитися від впливу Росії. Історії, вони розповідають про ті самі події, про княжу добу вони будуть розповідати, вони підкреслять спалення Києва Юрієм Долгоруким, про козацьку добу вони будуть розповідати, вони підкреслять знищення Батурина, і загалом всюди-всюди вони бачать саме трагічні сторінки, які волають до помсти.
Напевно, вони писали нашу шкільну програму з літератури.
Зокрема, так, так. Є протилежна історія, є люди, які розповідають історію України як історію про золоту добу, козаччини, мультикультуралізму, коли у нас існувала повна толерантність, так, повна а, можливість розвиватися будь-якій культурі і битися за свою свободу. От, а потім прийшла імперія, яка почала це нищити. Ми час від часу, навіть от на початку двадцятого століття, ми теж пробували відроджувати. Українська Народна Республіка була теж мультикультурною там і так далі. Оці всі спроби, але імперія знову-знову приходила, нас е, пресувала. І ось нам би треба повернутися до тої золотої доби, яка у нас була. І ці люди зрозуміло, що вони толерують російську мову, більше того, вони вважають внутрішніми ворогами перших, тих, хто намагається їх насильно українізувати.
Угу.
Або не їх, а когось іншого. Та? І є третій наратив – це наратив про відродження. Історія про те, що Україна, так, у неї були різні трагічні, хороші сторінки в минулому, але зараз з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року ми почали повільний шлях до відродження. І у нас були стрибки і в четвертому, і в чотирнадцятому році, і ми поступово усвідомлювали, що ми українці, поступово оця активна меншість, яка завжди нас тримала, вона починала розширюватися, впливати на більшість, оця історія. І це вони саме говорять про те, що якщо ти в окопі, неважливо, якою ти мовою говориш, головне, що ти захищаєш Україну, але, але дитина твоя має говорити українською, бо це майбутнє.
І е, ви кажете, що три – це забагато, має бути один. І як ми маємо рухатися до нього?
Зважаючи на те, що третій наратив говорить про те, що у нас немає внутрішніх ворогів і розділяла нас Росія, то, напевно, саме він є найкращою базою для об'єднання. Напевно, потенційно можуть бути і два інших наративи а, такими базами для об'єднання. Вони потенційно, я можу уявити, коли вони стануть панівними. Коли це може бути? Якщо Росія продовжить е, ну, залишиться успішною в цій війні і буде по максимуму нас радикалізувати, то, безумовно, коли ми знову опинимося в стані жертви, єдине, що нам залишиться, це перший варіант наративу, повернення до того, що знову ми жертва, у нас знову нічого а, не вийшло, але ми не втрачаємо надію. І тоді буде перший варіант. Якщо, не дай Бог, якимось чином протиснуть нам нейтралітет та інші найгірші забаганки Трампа, то знову ж таки це дасть можливість для політиків, які розповідають історію України в рамках там оцього мультикультурного наративу, як ми його називаємо. Але поки що в нинішній ситуації, коли ми боремося, боремося з перемінним успіхом, але все-таки досі живі, тримаємося і так далі, я бачу варіант, що найпростіше об'єднатись довкола ось цього третього наративу. Він не є просто чимось посередині, це абсолютно інша історія, історія відродження, історія активності української. І він розповідає, власне, найбільш привабливу таку штуку, довкола якої досить багато людей зараз об'єднуються.
Я вже бачу ці коментарі, а що поганого в мультикультурності? Чим вам не сподобався другий варіант? Давайте проговоримо причину і наслідок. Що буде, якщо прогнозовано, звісно, ми не можемо, ми не гадалки, ми не знаємо, що буде в майбутньому, але якщо буде домінувати другий наратив, до чого це призведе?
Залежно в яких умовах він формуватиметься і так далі. Тобто другий варіант, він може піти і шляхом абсолютно європейського мультикультуралізму, того ми згадали спочатку приклад Франції, але точно так само він може піти і шляхом якої, якогось домінування російської культури.
Какая разниця?
Так, приблизно какая разниця, да, приблизно ось та тема. Поки що ми бачимо, що всі, хто говорить про мультикультуралізм і про право російської мови, він говорить перш за все про право російської мови. Він а, менше акцентує на праві а, болгарської, англійської, румунської мови і так далі, і всіх інших мов, які у нас а, тут присутні.
Англійською.
Тобто в умовах війни, в умовах, коли у нас а, є під загрозою наша національна ідентичність, культурна ідентичність, ми ж не дозволяємо російським каналам мовити в нашому інфопросторі.
Тут, напевно, важливо підкреслити ще той момент, що мультикультурність, вона може мати місце тоді, коли чітко сформована і захищена національна ідентичність. Тобто французи можуть собі це дозволити, тому що в них чітко сформовано своє ядро, до них приїжджають люди звідусіль, і вони вже там додають оці додаткові елементи. Тут важливо розуміти, що якщо ми самі ще не домовилися між собою, і ми додаємо ось цю мультикультурність, то ми до свого і не домовимося. І це от важлива загроза ідентичності.
Так, так, так. І, по-перше, тому що ми ще самі не домовилися, а по-друге, тому що є потужний ворог, який хоче цим скористатися.
Щоб ми не домовилися.
Так, щоб ми так і не домовилися, щоб під виглядом мультикультурності сюди просунути свою російську мову. Ну, власне, про це писали наші шістдесятники, інтернаціоналізм чи русифікація. От це все речі давно вже у нас в українській культурі проговорені.
Маленьке нагадування собі і вам. Ми повинні не лише вірити у нашу перемогу, а й допомагати українським військовим її наближати. Донати на підтримку Сил оборони – це завдання кожного з нас. Тому, якщо сьогодні ви ще не підтримали перевірений збір, саме час це зробити. Ви робили дослідження про те, як розвивати, якими мають бути наступні наші наративи. Будь ласка, розкажіть те, що можна говорити з точки зору того, куди нам рухатися по цьому третьому сценарію, як його розвивати, і що важливо для цього робити, щоб він став домінуючим і, відповідно, більшість українців до нього приєдналася.
Ну, по-перше, коли ми говоримо саме про національні наративи, то нам потрібно розуміти, які є речі спільними у всіх трьох наративах. А по-перше, це чітке розуміння Росії як ворога, воно спільне для всіх трьох наративів, абсолютно тут ніхто не сумнівається, крім, напевно, якихось маргінальних елементів, які сюди не вписуються. От коли я говорив про те, що раніше у нас було п'ять наративів, то два інших було проросійські, які зараз просто виключені з українського інфопростору. Це добре, що вони виключені, зникли і не фіксуються тут. Тобто нас дійсно об'єднує розуміння спільного ворога. Нас об'єднує розуміння, що наше майбутнє в НАТО і в Є С, про це всі говорять абсолютно. Нас об'єднує розуміння, що українську мову загалом треба захищати, а відмінними є в трьох наративах лише підходи до цього захисту. От, ну і інші речі, тобто є спільні точки дотику, і це дає велику надію, що коли ми будемо говорити перш за все на ці теми, то ми зможемо знайти щось спільне між цими людьми і об'єднати їх в якомусь єдиному пориві.
Тобто, фактично, формування наративу – це домінування певних меседжів, його складових в інформаційному полі. Так він формується?
Це складення історії, в якій будуть підсвічені саме ці меседжі, але це має бути цілісна історія. Це перше. Друге, як я вже казав, існує ще стратегічний наратив. Він не стільки про українську націю, про те, якою мовою говорити, як ми бачимо майбутнє і так далі, скільки про те, як нам перемагати. І ось тут існують інші важливі а, акценти а, про те, що нам а, потрібно... Ну, загалом цей стратегічний наратив – це ж не просто одна фраза якась, так? А, це меседж. А є великі історії, які мають складну структуру, і нам їх треба розповідати саме так комплексно і цілісно.
Давайте зараз трошки спростимо, тому що я вже бачу людей, які кажуть, ну дайте нам цей текст, ми його вивчимо, навчимо дітей в школі і будемо всі повторювати. Що це за історія? Хто її формує, хто її має почати розказувати? От, як вона має потрапити до українців? Ну, тобто, умовно, там, заповіт Тараса Шевченка – це частина якогось наративу чи ні?
О, обов'язково.
От, наратив має Жадан написати, от, і там проспівати разом зі своїм гуртом. Ну, тобто, давайте трошки детальніше, тому що я впевнена, що оця історія трошки плутає людей.
Отут дуже цікаво. Стратегічний наратив за всіма класичними дослідженнями – це та історія, яку розповідає влада.
А громадяни її сприймають або вірять в неї, або не вірять. І тут або там наратив нашої влади сильніше, або наратив російської влади. В Україні в нинішній війні це не працює, тому що у нас на самому початку, навіть в двадцять другому році, оцей стратегічний наратив, ну, ми так орієнтовно оцінювали, відсотків на тридцять формувався тільки владою, а решту сенсів закладали а, громадяни. Це і волонтери, і бізнес, і якісь громадські діячі, і журналісти, безумовно.
Наприклад, що те, що транслювалося громадським суспільством, а українцями, власне, потрапляло в цей ключовий гранд-наратив перших, першого періоду повномасштабки?
Та для початку а, реакція на Бучу та загалом на всі ці злочини, які в Приірпінні у нас сталися, вона унеможливила будь-які подальші переговори, і це була реакція суспільства, яку влада, безумовно, тоді підхопила. Але спочатку це була закономірна реакція, як тільки з'явилися відповідні зйомки, відповідні кадри, то одразу почали від громадян звучати оці штуки: ні, про що з ними можна далі домовлятися, ніяких домовленостей не може бути. Так, водночас разом з цим а, з'явилися а, і візити там Джонсона до Києва, який пообіцяв якусь підтримку, і, а, власне, з'явилися неправомірні вимоги росіян, такі, на які наші не, точно не могли піти. Тобто переговорний процес зупинився, але одна з важливих частин а, стратегічного наративу – це заклики до дій. Те, до чого ми закликаємо українців, росіян, західних союзників і інші країни. І от е, в березні, в лютому ми дуже багато звертались до росіян. І звернень було про те, що там виходьте, протестуйте, уникайте мобілізації, ще багато різних речей. Після а, відкриття злочинів Приірпіння у нас до них з'явилось одне побажання – здохніть.
Тобто ось ці історії, які розійшлися дуже широко і дуже масово, про ті жахіття, які були в Бучі, коли буквально розказують там про жінку, рука якої з яскравим манікюром була на багатьох фотографіях, розказують її історію, і неодмінно в кінці йде заклик, щоб росіяни зникли з цієї землі і так далі. Ось це ось таких історій формуються.
Саме з таких історій, так. Тобто це є частиною всього, що ми пережили на цій війні, воно вже нікуди не зникне. Я не уявляю, що має статися для того, щоб ми погодилися в найближчі десятиліття мирно співпрацювати з росіянами, так, як це, можливо, уявляє хтось на Заході. І тому те, що щоразу, коли до нас приїжджає якийсь західний діяч, ми його веземо е- в Ягідне, знову ж таки, в ту саму Бучу, в Бородянку, куди завгодно, це абсолютно важлива штука, і це не може не впливати на них. І ми їм розповідаємо історію, яка нас самих вразила, яка нас самих змінила. І це один е- з лише з прикладів. Таких історій дуже багато.
Тобто шафка в Бородянці, яка вистояла, кіт, якого публікували там на початку, знову ж таки, повномасштабного вторгнення з таким дуже емоційним виразом обличчя, а там банка огірків, якою...
Якою бабуся збила нібито дрон. Ми всі розуміємо, що це жарт, але це показує...
Та, він розійшовся.
Це якраз та штука, яка, до речі, теж влада її не комунікувала, але це історії про опір звичайних громадян, про те, що ця війна була народною, про те, що кожен е, екс-працівник Укрпошти, який збиває літак, бабуся ця, яка збиває дроном банку огірків, і ще багато історій, як роми, якісь гопніки, які там Б Т Р віджали і так далі.
Роми, які вкрали трактор, та, та.
Це все історії підняття цілого народу а, на війну. Зараз ми таких історій не бачимо, тому що це вже стало знову війною якихось людей, ми ж говорили про лінії розділення, якихось спеціальних людей, які створені для війни або яких, можливо, навіть насильно мобілізували і над якими влада знущається. Зараз ця історія зникла, але на початку війни вона максимально працювала. Це дуже багато історій про те, як простий народ включався в боротьбу проти ворога.
Давайте проведемо паралелі або навпаки не проведемо. Зараз дуже багато історій, які, ну, буквально щодня виходять десятками, не побоюсь цього слова, у медіа стосовно історій конкретних військових. Про командира К два, ну, у мене весь тік-ток ним забитий. От, про Азов, про третю штурмову, про окремих жінок і чоловіків, які нас зараз захищають, чи навпаки тих, хто загинув, і е, їх героїзують абсолютно справедливо. Чому ці історії, чи вони не складають оцього вірусного ефекту? Тому що я коли дивлюся, ну, відверто на перегляди цих історій, цих відео, мене серце розривається, тому що там їх дуже мало, як правило, навіть в популярних ресурсах. Виключення, звісно, є, але здебільшого я б сказала, що народ в своїй масі не хоче цього читати, не хоче цього дивитися. В це докладається багато зусиль, це дійсно історії, але чомусь вони не виконують тої функції, яку виконували ті, які ми з вами говорили, згадували на початку повномасштабного вторгнення.
Все просто, тому що є інші історії. Ми одночасно не можемо сприймати дві історії, бути залученими в них, якщо це історії про щось схоже, але розповідаємо ми їх двома різними способами. Коли ми сприймаємо історію про те, що е, крадуть, про те, що там знущаються над простими військовими, про те, що військовим все набридло, от вони хочуть, мовляв, здаватися, або там, як росіяни, до речі, от дуже неуспішна їхня штука, про те, що росіяни, про те, що нібито Зе Ес У збираються підняти бунт. Це те, чого у нас не було, вони пробують це просувати, і воно у них постійно провалюється, тому що, ну, який бунт? Насправді кожному українцю очевидно.
Так, і вони наступають на ці граблі просто по циклу.
Так. Так, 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 це постійно у них є, і це постійно провали, вони не можуть цього зрозуміти.
Так.
От, але коли е, є історія про е, те, що ось ці солдати насправді жертви, то ми не можемо сприймати їх як героїв, коли ми вже звикли до такого їхнього образу.
Досі не підписані на наш канал? Саме час це виправити і подарувати нам на різдвяні свята сто тисяч підписників. Зробити це зовсім не складно. Варто підписатися на канал і запропонувати це зробити усім рідним та друзям. А якщо ще й залишите вподобайку і поділитеся цим відео в соціальних мережах, взагалі буде супер. Тобто, іншими словами, якщо в інформаційному просторі е, достатньо е, яскраво присутні дві діаметрально фактично точки зору е, історії на один ту ж саму подію, явище і так далі, то тоді вони не можуть ніяк формувати, тоді фактично йде розділення цих наративів і формуються два альтернативних. Чи можна говорити, що це зараз про сили оборони де-факто існує ось цих два таких наративи? Один героїчний, а інший е, примусовий, е, рабовласницький, як нас любить ворог повторювати і так далі.
Так, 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 дійсно, ці два наративи паралельно присутні. А, і тут якраз, якщо ми говоримо про лінію розділення, то нам потрібен об'єднавчий наратив. Якщо це там між тилом і фронтом, між е, прихильниками там, умовно, Зеленського, Порошенка, нам треба їх примирювати. То тут абсолютно інша ситуація. Тут якийсь дарвінський процес конкурування між двома різними видами, і, ну, всі ж знають поняття там інформаційного віруса і так далі, і якогось гена, який або один виживе, або інший. Відповідно, тут один не залишає місця іншому, і ми можемо просто робити більш привабливим, більш таким, що сприяє виживанню. Перший той варіант про героїчність, про те, що дійсно вони там роблять зараз подвиг під Покровськом, під Кураховим і так далі. Це все важливі речі, і якщо ми про це будемо розповідати більш привабливо, якщо ми його будемо поміщати в кращий контекст, а це теж дуже важливо, що виживання, воно ж залежить не тільки від того, які гени у конкретного організму, а й від того, наскільки природне середовище сприятливе. Якщо упав метеорит, то які б гени не були у динозаврів, вони не виживуть, а виживуть, власне, наші з вами пращури-ссавці. От, тому
То, можливо, тоді успішність оцих наративів початку повномасштабного вторгнення багато в чому була зумовлена тим, що Росія в інфополі працювала, на щастя, абсолютно неефективно. Ми, навпаки, були об'єднані і, ну, напевно, там ледве не кожен генерував ці е, наративи, і вони піднімалися.
і це теж.
А зараз ми маємо зворотню картинку, коли громадськість втомилася і не генерує. А, власне, Росія забезпечила абсолютно токсичне інформаційне поле, і як дуже влучно сказав Андрій Юсов, що наш, нас немає якихось інфооперацій, які нас дуже особливо турбують поодиночці, але ось ці м'ясні штурми інформаційних операцій – це велике зло, тому що вони заполоняють інформаційний простір. І виходить, для того, щоб бодай якось прорватися через це, нам потрібна дуже злагоджена комунікація всередині країни. Тобто
Абсолютно, так. Тобто громадянського якогось низового руху у нас немає. І е, Попри те, в цих умовах хтось, хто візьме на себе відповідальність координувати, він може це зробити. Безумовно, найбільше інструментів у влади. Ми проводили спеціально, у нас був такий стратком-клуб, де ми зібрали комунікаційників від бізнесу, від влади, медійників, фактчекерів і інших людей, які впливають на от, власне, стратегічні комунікації. І вони говорили, що вони готові співпрацювати. Але знову ж таки вони чекають від влади а, якоїсь координації.
А чи була там влада?
З владою були проблеми, дехто прийшов, більшість найважливіші відомства не з'явилися на цю нараду. От, ну, але ми не втрачаємо надії, щоб, власне, показати владі, що, дивіться, є ресурс, є дуже багато людей, які готові в цьому працювати, і можна отримати якісь а, результати. От.
Тут, напевно, вчергове варто підкреслити, що громадянське суспільство не ворог владі, і ми маємо од-, одинаково йти до нашої перемоги.
По-перше, це те, що дійсно і громадянське суспільство, і медіа, і бізнес треба залучати, і вони готові, вони не готові виконувати всі політичні забаганки, але те, що стосується самооборони, вони готові долучатися, координувати те, що вони говорять, і взагалом говорити більше на ці теми. Це перше. Другий момент. В самій владі потрібно зробити структуру, яка буде чітко працювати. Тому що коли у нас навіть в Офісі президента є дві чи три команди, які опікуються інформаційним простором, і вони не завжди між собою все погоджують. Не кажучи вже про те, що окремі комунікаційники в Міноборони, окремі комунікаційники в Міністерстві культури і стратегічних комунікацій, і дуже часто не вистачає координації. Не вистачає єдиного бачення. От чому у нас є Генеральний штаб, який має стратегічне бачення ситуації на полі бою, і не має якогось інформаційного генерального штабу, який опікується всіма інформаційними операціями.
Якщо в нас з'явиться ще третій центр протидії дезінформації, я думаю, нам легше не стане. <laughs>
Третього центру не треба, звичайно, треба посилювати якийсь із існуючих центрів і, власне, на ньому все зав'язувати.
На цій оптимістичній ноті дякую вам велике і е, надіюсь до продовження розмови.